Сьогодні вже майже наступила ніч. Дощить, гроза, грім, блискавка, повітряної тривоги поки нема. Всім на добраніч. Лягаю спати. Що буде далі, не знаю. Ну ось і настав ранок. Сонячно. Подивився на мапу, тривоги поки немає. Треба робити різноманітні справи. Погуляти з Сантою, потім забрати з кіоску папір. Ну ось, вже майже все поробив, порався зі справами. Вчора каталися на машині. Сьогодні вже не піду нікуди.
Ось заробив 22 гривні. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайку, тисніть кнопку спонсорувати. Якщо сподобався цей типу шедевр. До речі, його зовсім нема в Харкові. Я вирішив знімати дні мого життя у прифронтовому незламному Харкові. Іноді кудись поїду.
Седьмого сильнейшего подводного флота в мире. Вот такой вот рейтинг из пустого в порожнее в прямом смысле. Если еще до распада СССР
А деки щось фонять. Може, RCA не той, ручка Rec Level також фонить. Ну, то нічого, якось витримаю поки що це неподобство. Всім бажаю гарного та тихого дня. До нових зустрічей у ефірі, пані та панове.